Діти, давайте з вами пройдемося за наші столики та проведемо з вами одну цікаву вправу. Діти, для вас я дещо зараз підготувала і хочу вам показати, що у мене є. Ось є у мене отакі кольорові таблички. Це є жовтого, червоного та синього кольору. Та до нього ось така табличка. Зараз ми з вами будемо виконувати цікаву вправу, але давайте з вами спочатку розглянемо наші ці кольорові таблички і візьмемо з вами червоного кольору. Давайте ми з вами проведемо, які вони на дотик. Гладенькі. Так, кольор у нас червоного. Так, і також давайте візьмемо синю. Проведемо також пальчиками. Так, який у нас на дотик? Також гладенький. Так, колір у нас синій. І візьмемо також до ручок і жовту карточку. Так, проведемо пальчиками. Гладенька, так, жовтого кольору. Погляньте, вони всі в нас є однакові, але різні за кольорами. І також мають у собі різні відтінки. Ми бачимо, що є їх по кілька, до жовтого також. І вони усі між собою відрізняються, бо це є вже відтінки від одного кольору, їх кілька. І також до синього кольору. Отже, наше з вами завдання взяти зараз червоний колір та за допомогою ось цієї таблички розподілити від темнішого до світлого кольору. Тобто беремо наш червоний колір і до нього підбираємо більш світліші, щоб у нас було від темного до світлого кольору відтінки. Ось так. Тепер ми з вами зробимо жовтим кольором. Беремо також найтемніший. Вибираємо з вами трішки світліший, ще трішки світліший, ще трішки світліший. І ось так ми з вами виходить від темнішого до світлішого кольору. І також зробимо з вами і синім. Вибираємо самий найтемніший наш колір. Так, дивимось з вами. Ось у нас є трішки світліший, ще трішки світліший, ще також світліший і світлий. І ось так ми з вами зробили ще одну нашу табличку синього кольору від темнішого до світлішого. Наступна наша вправа за назвою називається «Сортуємо горіхи». Для цього нам знадобляться ось такі горішки, ті, які в нас вдома ростуть в саду, і також фундук. Так, давайте ми з вами по одному візьмемо в дві ручки та відчуємо, які вони у нас на дотик. Цей у нас є гладенький, так, він такий трішки твердоватий, цей у нас такий більш шершавий, твердий. І він у нас більш такого темного коричневого кольору. Також вони у нас відрізняються за розміром. Це у нас є великий, а це є у нас маленький. Так, і отже в цій вправі ми будемо з вами вчитись сортувати наші горішки. Тож, візьмемо один з такий і один з такий і розкладаємо їх по різні сторони. Та до них ми з вами посортуємо правильно горіх. Тобто такі ми кладемо до великого горішка, бо вони однакові, і ось такі кладемо до маленького, бо вони однакові. І у нас залишається один, тож ми їх кладемо також до великих, бо вони у нас є за великим розміром, за темним коричневим кольором. І один той самий у нас є вид горіха. Це у нас є горіх фундук, і ці у нас є обичні горіхи, які ростуть у нас в саду. А також ще є різні види. І такі, як ми можемо куштувати, це арахіс. Молодці, діти! Наступна наша вправа буде з кубиком, яка називається кубик з точками.
Та також до цього будемо використовувати ось такі картки з цифрами. Отже, наше з вами завдання – це підкинути наш кубик, щоб він у нас підкинувся, і яка у нас цифра випадає, ми знаходимо її за допомогою карток. Отже, я тільки що підкинула, у нас випало це 2. Ми з вами шукаємо картку 2. Так, шукаємо. Де наша двойка? Є, знайшли ми двоєчку з вами, ставимо її на столик. Ці циферки ми далі забираємо і ще раз підкидаємо наш кубик. Можна кілька разів, можна один раз. Якщо у нас маленький кубик, ми краще його будемо підкидати у своїх долоньках. Так, і ще раз підкинула, я вам показувала. Оп. І в нас випадає з вами 5. І шукаємо з вами картку 5. І також ловимо. І якщо ми хочемо ось ці цифри додати, ми також шукаємо ще наш плюс. Згадуємо, як він виглядає, ось так. І кладемо. Отже, 2 плюс 5 дорівнює у нас 7. Отже, ми також знаходимо картку 7 та ложимо і показуємо, який у нас вийшов приклад. Тобто 7 складається у нас з двох чисел, таких як 2 і 5. Тобто ми 2 додали 5 дорівнює 7. А тепер спробуйте і ви.